Хей, всім привіт, друзі! Ви на каналі Evil Pupsik. Я продовжую свою рубрику «Базовий контргайд». Далі у нас на черзі Bryan Fury. Напоминаю, я беру 15 основних мувсетів, які використовує Bryan Fury, і ми його починаємо заучувати, а також само дивитися, які там мінуса. Все, друзі, всім приємного перегляду. Погнали! Snake Catch, стартап 29 кадрів, в блок плюс 26, можна залаунчити. На реакції можна залоуперити. While Standing 1. Стартап 15 кадрів, в блок плюс 16. Має великий пушбек, ви маєте ударяти своєю дальньою атакою, тому що якщо ви не попадете, то він може вам дати просто контрхіт. Як бачите, великий пушбек має. D-Forward 1-2, стартап 15 кадрів, в блок мінус 15. Дуже часто брайни люблять спамити цією атакою, но тільки одиничкою, но воно там виходить, що плюс 5 вам на блоки. Ви зможете залаунчити або дати контрхіт до 20 кадрів. От, зараз подивимося. Раз. Бачите, я йому дав контрхіт. Все, і він далі не спамить, я бачу, от він далі хоче нажимати. Ну, а якщо він продовжив бистру, то плюс 10 у нього виходить. От. Вам плюс 10. І ви можете 10-кадровою панішем наказати його. Forward 4-1. Стартап 18 кадрів. Вводить вас в крауч, можете наказати. Плюс 13 вам. D-Forward 2-3. Стартап 13 кадрів, в блок плюс 13. Но перший удар віфається, тому що дає невеликий пушбек. Як бачите, перший удар віфається. І він успіває зайти в блок. Вам треба чимось достати таким, що у вас є якісь удари. Тому що перший удар, якщо ви захочете просто запанішити, бо, як бачите, він віфає. Forward 2-1-4, стартап 15 кадрів, в блок плюс 13, наказуємо панішами. QCB3, стартап 19 кадрів, в блок плюс 13. Но тут є одне но. QCB3 дуже люблять брайни іспользувати, цим спамити, і ви думаєте, що зараз буде ще одна QCB3, но там дає лаунчер. Запам'ятайте одне. Якщо Брайан спамить QCB3 два рази, то третій удар або буде мідовий, або послідній удар ну, нижній, який ще раз зробив він QCB3. Ну тут треба вже бути готовим, я не знаю, ви вже маєте її зареактити, третій удар, тому що Ну, 19 кадрів можна залаунчити просто на easy, там low parry зробити, і, я не знаю, там. Ну, будьте завжди готові, що він може і прописати вам mid, ну, типа, зробити вам лаунчер. Тому що ви думаєте, що зараз він зробить QCB3, ви тут присідаєте, ну, типа, зарані присідаєте, но він дає вам лаунчер і ви улітаєте на full комбу. Тому запам'ятайте, якщо він вам робить два рази, третій раз може бути, ну, з долею вероятності на 70%, що він зробить mid. Ну, mid launcher, тому будьте до цього готові. Якщо він продовжує, ви маєте це все зрозуміти. Все, подивимося, як це блочити. QCB 4, стартап 17 кадрів, блок плюс 12, панішим. D3 плюс 4, 2, стартап 19 кадрів, в блок плюс 12. Можна так же само залоуперити. QCF 1 плюс 2. Стартап 15 кадрів, в блок плюс 12 дає біля стіни wall bounce. Так що буде дуже часто вам прожимати біля стіни, і ви його наказуєте. Crouch DF4. Стартап 15 кадрів, в блок плюс 10. While Standing 3-4. Стартап 12 кадрів. Но перший удар так же само мінус 10, як і другий. While Standing Forward 2. Стартап 19 кадрів, в блок плюс 10. QCB 2-4. Стартап 15 кадрів, в блок плюс 9. Но другий удар можна просто присісти і залаунчити. D3 2. Стартап 16 кадрів. Якщо ви перший удар пропустили, другий удар можете просто присісти. В блок плюс 7, так що ви ніяк не накажете. Но якщо ви присядете під другий удар, ви можете запанішити. Як бачите, перший удар залітає, під другий можете просто присісти. Так же само можете залоуперити. Все, друзі, на цьому відеоролик підходить к кінцю. Я надіюсь, я вам дав трошки розуміння, як контрити Брайана, які удари його наказувати. Тому, якщо цей відеоролик для вас був пізнавальним, то не забувайте ставити вподобаєчку, підписуватись на канал. Всім пока-пока!